Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам показати, як я готую американські пончики донатс. Це дуже смачний десерт, ароматна, пишна, оригінальна випічка, яка сподобається кожному, і дітям, і дорослим. Також донатсами ви можете привітати зі святом будь-кого зі своїх знайомих, оформивши їх у яскраву коробочку. Такі донатси я готую на замовлення. Спробуйте приготувати за цим рецептом. Я впевнена, ви будете приємно здивовані і красою, оригінальністю, і смаком цієї випічки. Починаємо готувати.
У чашу міксера розбила два яйця. Це у мене сто двадцять грамів вийшло. Насипаю сюди цукор сто двадцять п'ять грамів або чотири столові ложечки з гіркою. Та додаю п'ять грамів ванільного цукру, тобто половинку пачечки. Ставлю збиватися міксером на максимальній швидкості десять хвилинок. Збила, тепер наливаю сюди кефір. Кефіру сто грамів. Кефір має бути кімнатної температури. Сиплю соду, половинка чайної ложечки. Перемішую, і зараз повинна піти реакція. Кефір і сода, бо кефір – це кисле середовище, кисломолочний продукт, тому він вступає в реакцію із содою. Тим часом потрібно вершкове масло розтопити. Вливаю сюди сімдесят грамів розтопленого масла та просію двісті тридцять грамів борошна. Та обережно перемішую знизу уверх.
Тісто вимісила, і для зручності нам потрібен кондитерський мішечок. Робимо у кондитерському мішечку ось таку дирочку, через яку будемо висаджувати тісто у формочку. Перекладаю тісто у кондитерський мішечок. Ось у мене є такі формочки спеціальні, і сюди я висаджую тісто. Повністю формочку до кінця повінця не заповнюю. Тепер потрібно цю формочку взяти двома руками і потрясти. Потрясла, це робиться для того, щоб зайве повітря вийшло із тіста і наші донатси були гладенькими. Тим часом духова шафа розігріта вже до ста вісімдесяти градусів, і я відправляю туди наші донатси випікатися. Пройшло п'ятнадцять хвилинок, пончики готові. Не потрібно, щоб вони підрум'янювалися. Дивіться, перевіряєте шпажкою дерев'яною, якщо вона суха, вони готові. І вийняти з форми їх дуже просто. Ось так, перевернули форму. А, гарячі. Зараз. Тобто вони дуже просто виймаються. Тільки форма дуже гаряча, я не можу вам показати. Ось так. Дивіться, який донатс виходить. Дуже м'якенький. Зараз почекаємо, поки охолоне повністю формочка, і вони випадуть усі з неї. Готую другу партію донатсів. До речі, щоб вийшли донатси дуже смачні, потрібно масло брати вісімдесят два відсотки жирність, вершкове масло. І кефір теж найвищої жирності. І не забуваємо трясти формочкою. Дві партії вже готові. І це буде у мене вже третя партія.
Трусимо тепер і відправляю у духову шафу знову. Тобто вийде у нас двадцять чотири донатса. Хочу один вам розламати, показати, який він м'якенький, поки без глазурі. Дивіться, всередині який пористий, ароматний. Зараз скуштую. М-м-м. М-м. Дуже смачне тісто. Він наче таке тісто, наче вологий. М-м. Ніжний, смачний. З глазур'ю буде взагалі не перевершена. Смакота. Для глазурі я беру шоколад чорний вісімдесят п'ять грамів плитка і шоколад, не шоколад, а глазурь білу п'ятдесят грамів. Спочатку розтоплю чорний шоколад. Чорний шоколад я розтоплюю у мікрохвильовій печі імпульсами по двадцять секунд. До білої глазурі додаю тридцять грамів згущеного молока. Ось таке у мене згущене молоко. І ставлю на водяну баню, для того, щоб глазур розтанула. Шоколад уже розтопився, і глазур теж майже розтанула. До шоколаду потрібно налити олії п'ятнадцять грамів. Олія звичайна, рафінована. І перемішуємо добре все разом. Ось тепер у нас вийшов шоколад рідкий, і ним буде зручно поливати наші донатси, точніше глазурувати. Беру один донатс тою стороною, яка була донизу у формочці, і опускаю у шоколад.
Так. І кладу застигати. Так, піднімаємо. Так, трусимо, щоб зайвий шоколад стік. І викладаємо на тацю. Біла глазурь також вже готова. І те ж саме ми робимо із білою глазур'ю. Ось так. Струшуємо її. І тепер викладаємо так, струсили і поклали. Біла глазурь дуже швидко густіє, тому потрібно швиденько працювати з нею. Бачите, вже загусла. Далі я беру кондитерський мішечок, роблю у ньому маленьку дірочку, не видно, на жаль. І зараз сюди перекладатиму шоколад, який залишився. Спочатку взяла білий шоколад, тому що він швиденько застигає. І ось так роблю такі смужечки. Там, де чорний шоколад, покриваю його білим. Це найбільш популярний декор донатсів. В той самий пакетик перелила чорний шоколад і роблю за допомогою нього також смужечки. І також можна використовувати звичайну посипку різнокольорову, яка продається у кожному супермаркеті.
Ось у мене ще така посипочка зірки. Є ще посипка сердечки, срібна посипочка. Тобто це вже на ваш розсуд, за бажанням можна будь-чим прикрашати. Ось такі ще посипочки можна використати. І тепер залишаємо повністю застигнути нашу глазурь на донатсах. Гарно вийшло, правда?
Хочу вам показати, які ці пончики всередині, коли глазуровані. Зараз куштую. М-м-м, який смачний, ніжний, повітряний. Чудова випічка. Дуже смачно. Діліться посиланням на це відео зі своїми подругами. Готуйте за моїм рецептом і насолоджуйтесь неперевершеним смаком донатсів. Слава Україні!